Техніка «хочу, боюся». Намалюйте на аркуші паперу табличку з двома колонками під назвами «Страхи» і «Бажання». У першу колонку запишіть свої страхи. Після цього перефразуйте кожен страх у бажання. Запишіть його у другу колонку. Формулюйте бажання у вигляді позитивних тверджень без частки «не». Уникайте словесних конструкцій, типу «нехай всі зміняться, нехай щось станеться, диво, і тоді все буде гаразд». Ні. Наприклад, «я боюсь розпочати нову справу» переформулюйте на «я хочу досягати позитивного результату в такій-то справі» або «я боюсь, що не справлюсь». Перефразовуємо «я хочу навчитися вірити в себе». Візьміть ножниці, розріжте цей аркуш навпіл, відокремте страхи від бажань. Пів аркуша зі страхами зімніть, порвіть і викиньте, це більше вам не потрібно. А от бажання перечитуйте і прикріпіть на видному місці. Позитивний ефект цієї техніки: замість страхів з'являється бажання та сили їх здійснити.